Добрий день! З вами Денис. І я пробачте, що я вчора не знімав відео. Мені, можна казати, було ліньки. <laughs> Пробачте. О, а нині я зніму, не буду обіцяти, але багато. Давайте що будемо? Давайте нову гру чи ще? Давайте, ні, ніндзя. Давайте ніндзя побавимося. Давайте ніндзя. Давайте ніндзя. Ой. Ой-ой-ой. Зараз звук убільшу, бо не чути. Во, думаю, так нормально буде. Ну, грузись, що ти не грузишся? Ой. О, все. Я маю купив собі нові, як ви бачите. Давайте поб'ємося. Давайте. О, поб'ємося. Зимно просто. Давайте файно грошики будуть платити. Файно грошики заплатять. Давайте поб'юся. Да. <laughs> З ким я буду битися? Ой-ой-ой. В неї один удар, і я вмер. Раз, два. Ох, раз. Ох! Бачите? От про що я говорю? Два удари, все. Вона мене вбила. Це я і не люблю. Що два удари і вбила! А! А! Ні, ні, ні! Оу. Ні. Я не виграю тут. Два удари чи три, все вбили. Ще ніякі очки не дадуть. Ну, то супер. Ой. Не знаю, що тут попробую побитися, тут трохи більше дають. <coughs> Я був тут, напевно, вже захворів. Щось кашляю сильно. А, там. На теж два удара. Ну, чи то друга два удари. То ще не пам'ятаю. Чи з нею бився, чи ні. О, на даху.
Давай, давай, давай. Ні! А. А. Хопса. Хоп, хоп, хоп. Ах ти ж. А. Ну, издевайся. Серйозно? Серйозно? Так сильно. Ну, не сильно дуже б'є, але так скоро фік-фік і все. Во, я прийшов. Неможливо. Ні, давайте трохи не так сильно поб'ємось. Тут неможливо. Давайте от сюди. Туди всі слабенькі. Поб'юся. Грошики не зароблю. Мало дають то що. Якийсь там маленький бій. Ой-ой. На, на. Натя, на. Не. Не. Є. Опа, та йо. На. Хопс. А. Нащо так сильно? Воу! Ну, добре, що так. На, що приліз? По голові трек, тресь, тресь, пис, пис. Ні! Ні! Цих я не люблю! Ні! Ні! Вау! На, на, на! Є! Зараз. Ой. Ой. Ой, цей сильний. Воу! Та йой! Не встиг нажати. Я. Ні!
Перестрибуй! Є! Раз, два. Ой, все, я далі не потягну. О! О! Давай! Ні! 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 Є! М! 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 Давай! Ні! Ні! <laughs> Я йому оружие вибив, а він мене руками переміг. Ну да, ну це сильно. Ну, дуже багато. Тільки двох переміг. Да. Добре. Так. Я не знаю, що. Давайте ще. Тут не хочу пробувати. Давайте все-таки попробую. Удачу. <clears throat> Попробую все-таки. Добре, добре, я знаю, що я з нею буду битися. Давай. Головне її перемогти і все. У мене грошей купа, я собі улучшу оружие і буде легше. Ми на криші б'ємося, не розумію це. На! Ні! Ні! Не! Ні! То вона... Вона, ви самі бачили? Вона мене легко перемогла. О! Ні! Ні! Є! Що? То не чесно. Да. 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 Ах, і що робити? Давайте тут ще ми не бавились. Давайте тут попробую. Попробую. Ха, дивіться, який класний. Кінді, зелений, я хочу теж таким бути. Чому мені не дали вибрати? Ой, що я таке маю? Де я? Де я? А, ой. О. Ні, я крутіший. Оу. Ха. На, на. Є.
Вау, вау, вау! Ні! Ай! <laughs> Так не чесно, чесно. Чесно, так не чесно. <laughs> Ні, я його все-таки переможу якось. Як не знаю. Ай. Ні! Воу. Що я б'ю з ногою? Ну. О, хоч трошечки, да, видно, хоч. 10 юанів, чи як вони там, не знаю. Як називається? Ну, там закінчилося вже. <clears throat> Ну, давайте всім па-па. Та, о. І ще побачимося. Па-па!